Ну, дивіться, смерть, звичайно, змінить розклади в Росії. Це призведе до турбулентності. Нові постпутінські еліти будуть вже змушені рахуватися з реальністю, і вони, вони будуть змушені йти на перемовини вже вигідному для України форматі, саме так, як хоче Україна. Це звільнення всіх територій, репарації і так далі, тому що у них вже немає ресурсу. Ресурсу, в першу чергу, легітимності, тому що Путін при всіх своїх недоліках, він все ж таки був легітимним а, і залишається поки що легітимним лідером Росії з, з певним рейтингом. А після того, як він піде в небуття, почнеться гризня всередині влади, а, тому що в Росії зміна влади – це не просто зміна влади, а, це фактично починається нова боротьба за ресурси, перерозподіл власності, тому що в Росії класичної приватної власності, ну, навіть на рівні олігархів, немає. Там все надається в користування, якщо ти наближений до влади. Тому Росія буде зайнята в першу чергу гризнею всередині у себе, намаганням вийти на формат, як вийти з-під санкцій. І головне, складуться передумови для непоганої громадянської війни всередині Росії. Але говорити, що Росія на цьому заспокоїться, на жаль, поки що рано. Росія після нашої перемоги буде схожа на Німеччину після Першої світової війни. Чому, наприклад, з Німеччини, сучасну Німеччину могли, ну, чому змогли після Другої світової війни перетворити німців та японців в нормальних людей? Тому що країни були окуповані, були окуповані і була в основному американська окупаційна адміністрація. Після Першої світової війни цього не станеться, і Росія не буде окупована. Але у України з'явиться вікно можливостей для того, щоб, ну, принаймні десь, ну, п'ять-десять років для того, щоб е, перебудувати економіку, побудувати власне В П К, побудувати ракети дальністю там тисячу-дві тисячі кілометрів, для того, щоб бути сильними, для того, щоб будь-які спроби атакувати нашу країну е, е, знаходили відповідну відповідь. Ну, у нас ще буде час вступити в НАТО, це головне.
Дай Бог, щоб це сталося. Я, чесно кажучи, такий євроскептик з цього питання, але е, все може бути.
Ні, я, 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 я теж євроскептик, так, і тому я прихильник вступу в НАТО, і я не виключаю, що ми швидше в НАТО вступимо, ніж е, в Європейський Союз, тому що з Європейським Союзом та є певні нюанси.
Ну да, це трішки така затягнута історія. В мене запитання з приводу гризні. Ви сказали, те, що точиться зараз, точиться в оточенні. Тавтологія, в оточенні Путіна. Чи є вже взагалі оці незадоволення і чи, як ви думаєте, з приводу інформації, що начебто якась дуже наближена людина вже напряму говорить Путіну, що ти неправильно зробив? Ну, ви чули, мабуть, сьогодні чи вчора це повідомлення було, яке начебто Пєсков не підтвердив. Чи є оце якась клуб, який, верніше, да.
Гризня, гризня вже є. Гризня, вона в, ну, вона така специфічна, вона може не дуже сподобатись українцям, але це краще, ніж нічого. А зараз на Путіна тиснуть е, оці, от частина цього оскаженілого від ненависті суспільства і еліти, яких представляють, які вважають, що Путін недостатній фашист. Це от якраз цю групу представляють Кадиров і представляють Пригожин, які, ну це Ч В К Вагнера, так, вони от відкрито виступили фактично проти військового керівництва Росії, і це дуже добре, тому що це, це ж не так звана ліберальна опозиція Росії, так?
Так, так.
Ці люди з кульками ходити не будуть, у них є під контролем власна впізнавальність, є, є авторитет, є ідеологія, і що найголовніше, є військова сила і медійний ресурс, які вони будуть боротися і рватися до влади. А, ну і плюс вони, звичайно, захищати свої активи будуть. І ці люди вже створюють відповідне тло і розфрагментують російську владу. А в Росії ж це ж не Україна, так? Там фрагментування влади завжди приводить до дестабілізації. І тому в даному випадку, і тим більше, як відповів, до речі, Путін на, на претензії до Лапіна, це який там керував якраз на Харківському напрямку, а, і до претензій до Герасимова, він йому дав чергове звання генерал-полковник. Тобто він, Путін зараз плюнув в обличчя власної армії, яка е, ненавидить просто, як в принципі Еф Ес Бе ненавидить е, особисто Кадирова, е, теж не з добрих почуттів, вони вважають, що Кадиров е, це особистий е, проект Путіна, так, і він вкрав у них перемогу у Другій чеченській війні. А так, до, до цього Кадиров вже хвалився, що він різав голови росіянам, що в шістнадцять років у нього був перший такий досвід. І це все, оця закваска, вона створює передумови, як я говорив, для гарної громадянської війни. Це дуже добре для України, тому що будь-яка дестабілізація, чим більше буде чвар всередині Росії, тим менше вони зможуть займатися нами.
Пане Тарасе, а от чи дійсно е, суспільство поділилося, чи, скажімо так, це таке Непри... Неприродній поділ, вірніше штучний поділ з боку чи засобів масової інформації, коли, коли частина і, і політикуму, і частина інформаційного простіру захищають Лапіна і Міністерство оборони, частина все ж таки їх атакують. Це штучний сценарій, чи це дійсно ці започаткування якогось розшарування оцій, ну, типа еліті?
Розшарування, дивіться, це вже публічна, публічна сварка і публічний конфлікт. В Росії так не прийнято. В Росії прийнято кулуарно все вирішувати. І якщо це вже виходить назовні, це означає, що градус боротьби а, цих от бульдогів під килимом, він вже виходить назовні. І це дуже добре, і це слід вітати. І, знаєте, в, в тому випадку українці повинні вболівати за всі команди, а, тому що а, а, нам це цікаво, і може навіть а, ми будемо допомагати, а, щоб більше і більше було сварок всередині Росії. Тому що українці повинні... Знаєте, я не погоджуюся з позицією багатьох українців, які говорять, що ми не повинні, тепер там повинен бути ров, стіна, і ми не повинні звертати, що відбувається в Росії. Ні, шановні, на жаль, ми тепер будемо змушені займатися Росією, створювати якісь там уряди, не знаю, Татарстану, там Ічкерії і так далі. Спецслужби повинні працювати там по лінії Росії, прибирати тих, хто нам не подобається, в тому числі, як це там робить Моссад ізраїльський, так? І ми повинні займатися Росією, тому що чим більше слабше буде Росія, тим краще буде для нас. Тому що, от, на жаль, ігнорування того, що відбувається в Росії, призвело в тому до цього, що вони накопичили сили, напали на нас. А ми повинні зробити все для того, щоб це не сталося, для того, щоб Росія грузла в архаїку, щоб Росія не вилазила з межетнічних конфліктів, для того, щоб ми отримали від цього власний зиск.
Скажіть, будь ласка, слабша Росія кому вигідна? Ну, є така міфологема, що начебто саме Сполучені Штати не хочуть допустити, щоб Росія розпадалась. Інакше поглинання Китаєм, ну таке умовне поглинання Китаєм, Китаєм частини Росії, це вже буде очевидний процес. А це значить, що Китай виходить на фінішну пряму в протистоянні між ним фактично і Сполученими Штатами е- США. То яка ваша думка? Чи дійсно певні процеси Штати гальмували? Чи гальмують навіть?
Е, ну, дивіться, от судячи з останніх от заяв пана Ходжеса, це колишній керівник військ НАТО в, в, в Європі, е, Американці нарешті вирішили не прогавити дестабілізацію Росії, тому що в дев'яносто перший рік вони не передбачали, що розпадеться Радянський Союз. І тому вони готуються, він сказав, деімперіалізація повинна відбуватися Росії. І це правильно, тому що це спільний наш інтерес, спільний е, американський інтерес і так далі. Але, але я не вірю в розпад Росії, як би там не хотілося українцям. В громадянську війну, яка послабить Росію, я вірю, оце може бути. А в сам розпад Росії, а от як в, за радянським сценарієм, я, на жаль, не вірю. Чому? Тому що все ж таки Росія – це не Радянський Союз. Радянський Союз мав багато протиріч, він був більшим, там було багато а, національних республік, які не забували, хто вони такі. Українці пам'ятали, що вони українці, казахи пам'ятали, що вони казахи і так далі. В Росії все ж таки вісімдесят відсотків населення вважає себе росіянами. Це дуже важливий фактор. Про це слід не забувати. Це перше. По-друге, Радянський Союз розвалювала сама Росія. Тобто, фактично, Радянський Союз знищив Єльцин, який воював проти Горбачова за владу всередині просто Росії. А, і тому Радянський Союз, по суті, був розпущений саме з Москви, а не з окраїн. Це раз, це два. І все ж таки, на відміну від е, Радянського Союзу, в Росії існує е, е, ринкова економіка. А ринкова економіка, вона має певний рівень, ну, економістів це називається певний рівень резистентності, стійкості. Тобто, ну, ну не буде проблем там з туалетним папером там масово, так? Ну, не буде проблем великих, величезних з продуктами, тому що сільське господарство зовсім інше. Але те, що Росія буде послаблена і вона буде в послабленому вигляді цікава всім, це правда. Це буде цікаво і Сполученим Штатам Америки, і Китаю. Більш того, не виключено, що взагалі постане питання про позбавлення Росії ядерної зброї. Оце буде цікаве питання, яке вже лунає на Заході, в тому числі, оскільки вони не впорались з відповідальністю про ядерну зброю. Що стосується Китаю, ну дивіться, Китай все ж таки це не Радянський Союз. Радянський Союз прагнув там до там, ідеологічного поглинання по, і так далі. Китай поки що демонструє такі експансіоністські настрої тільки відносно тих територій, які вони вважають своїми. Тобто це Тайвань, ну там Макао вони забрали, це колишня португальська колонія, і Гонконг, так?
Але в інших випадках вони, ну, не беруть на себе таку витрати. Частково вони можуть поглинати Сибір через різноманітні договори там про співробітництво, про те, щоб викачувати звідси ресурси з Росії, але брати відповідальність на себе, щоб, ну, так от відверто в конфлікт з Росією, ну, поки що я не бачу такого бажання. А для прикладу, чому немає таких експансіоністських а, настроїв в китайській еліті, ну, принаймні публічних. Економічно вони заходять, економічно ставлять в рабство, це правда, а от публічно вони намагаються цього уникати. Ну, для прикладу, наприклад, на кордоні з Китаєм існує така країна, як Монголія, так? Величезна країна, з дуже малим населенням, там взагалі приблизно п'ять мільйонів населення, якщо не помиляюся, вона, ну, там десь разів, мабуть, в два, в три, може в чотири більше, ніж Україна. Але ж вони не чіпають Монголію, тому що їм це не потрібно, у них і так все добре, вони вирішують це питання. Тому відкрито ні, але використовувати Росію, послаблену Росію в своїх інтересах, в дійсності захоче кожен. Це і Сполучені Штати Америки, і той самий Китай.
Ну, тобто, якщо Росія розпадеться, то це буде для нас приємним бонусом. А так чекати, поки не приходиться.
Ну, дивіться, етнічні, давайте, давайте будемо етнічні російські території, подивіться на карту, все ж таки вони більш згуртовані, навіть є ресурсна база. Ті самі, наприклад, нафтогазові регіони, ну, вони десь там в Комі знаходяться, Евенки, ну, не існує фактично еліт, які будуть боротися за незалежність. А окремі, окремі частини в дійсності можуть претендувати на незалежність. Ну, наприклад, та, наприклад, та сама Чечня. А, тому що е, оці окраїнні республіки, які знаходяться на кордонах, вони мають економічну базу для незалежності. Ну, наприклад, Дагестан має економічну базу для незалежності. Чому? У них є вихід а, до Каспійського моря, у них є там нафта і так далі. Або Чечня, вона має кордон там, якщо не помиляюся, з, з Азербайджаном та Грузією, так?
Грузію, так.
Да, тобто є теж якась база. А от такі республіки, які б могли претендувати, вони не мають виходу, наприклад, ні до моря, ні до кордону. Ну, наприклад, Татарстан.
Татарстан, так.
Якщо подивитися, да, на карту Татарстану, він оточений з усіх боків іншими республіками. І він не може оголосити сам незалежність. Чому? Тому що його просто приб'ють росіяни. Там у них, в принципі, ресурсу, щоб втримати країну, ну, принаймні, внутрішню, в принципі, буде достатньо. А так, там Тива, наприклад, цілком можливо, Бурятія, яка має там кордони там або з Казахстаном, і з Киргизстаном. Тобто це оці національні окраїни теоретично можуть претендувати на незалежність. Але ж тут питання, і що вони будуть робити? Це ж дотаційні регіони. І тому я б так, знаєте, не, не був би впевнений, що Росія повторить історію з Радянським Союзом, але якщо повториться, це буде, звичайно, дуже приємним бонусом для всіх.
І е, прохання, дуже коротка відповідь на запитання, яке стосується сателіта Росії Білорусі. От як ви думаєте, все ж таки, е, чи Білорусь е, буде, скажімо так, активно вести активні бойові дії на стороні Росії, чи все ж таки Лукашенко зможе, ну так як кажуть, пропетляти?
Ну, я буду, що, думаю, що Лукашенко буде тягнути до кінця, так? Тому що Лукашенко все ж таки бандит, але він бандит, який розуміє абсолютно логічні речі, що його армія не хоче воювати проти українців. І у білоруси взагалі не розуміють, чому вони повинні воювати проти українців. Це раз. Е, Лукашенко бореться за владу, а не за Путіна. Ну, якщо теоретично він надає наказ е, частинам іти в Україну, так хто виконає наказ і буде? Це найбільш е, е, стійкі частини, які йому лояльні. А що він буде робити, якщо вони будуть вбиті в Україні? Тоді він втрачає владу. І а, Лукашенка все ж таки, ну і окрім того, що білоруси не хочуть воювати, вони просто будуть здаватися, це раз. І, і е, е, білоруська ж армія, і білоруси теж, вони ж виросли в міфі про непереможну російську армію. А, і коли вони побачили ці гори трупів, які їхали в Білорусь, а Білорусь багато чого їхала, особливо на початку війни, а там було, було багато тих, хто вони поранених там лікували і так далі. Навіть деякі білоруси змушували танки від е, залишків росіян мити, так? А, вони зрозуміли, так що, так, а вони проти з чим вони підуть проти України, так? Застаріла, застаріла зброя ще сімдесятих, вісімдесятих років, вони ще гіршому стані, ніж росіяни знаходяться. І тому, поки я не бачу, що вони на це підуть, я не виключаю, що це теоретично можливо, але це буде останній взагалі притомний крок для Лукашенка, тому що його просто, його просто вб'ють. Його, в принципі, вб'ють, він і так розуміє, що його або при, приб'ють або росіяни, як зайвого свідка, або опозиція, або власні генерали, тому що вони теж не хочуть потім відповідати за те, що буде.